Експрес на Лігу чемпіонів, матчі середи. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде 4 матчі Ліги чемпіонів на цю середу, які я об'єднав в експрес. Загальний коефіцієнт 8,22, поставив 5 тисяч гривень. Також ці матчі я буду брати окремо одинарами, а загалом ще більше ставок від мене на усі матчі Ліги чемпіонів ви абсолютно безкоштовно зможете побачити в моєму телеграм-каналі. Там також буде і скрін експрес-ставки, а також там відкритий чат для обговорення матчів. Ви завжди можете зайти, подивитися, на що ставлю я, на що ставлять інші учасники чату, і можете поділитися своїми ставками. Це максимально корисно. Це все в телеграмі, там також буде розіграш 5 тисяч гривень, потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу в одному з матчів Ліги чемпіонів. Старт прийому прогнозів буде о 17:00 цю середу, тому також не пропускайте. І підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Також ставте лайк на удачу, з вашими лайками зараз чудова прохідність. Якщо ви поставите лайк, ваша удача також збільшиться щонайменше в 10 разів. І пишіть коментар з своєю думкою на рахунок цих матчів. Якщо напишете більше 7 слів, то зможете потрапити в розіграш, де буде вибрано 5 випадкових коментарів, які отримують від мене по 200 гривень. Результати також будуть в телеграмі, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. І розпочнемо з першого матчу, це Айнтрахт Ліверпуль. І тут варто одразу сказати, що Ліверпуль зараз в невеличкій кризі, у них серія з поразок, і команда багато дає пробивати по своїх воротах. Оскільки Айнтрахт у ці матчі в цьому сезоні провели на тотал більше 2,5, я вважаю, що ця тенденція продовжиться, і тут також команди зіграють на тотал більше 2,5. І оскільки Ліверпуль пропускає зараз досить багато, я очікую, що Айнтрахт вдома зможе забити. І Ліверпуль також мали би забивати, попри те, що вони програли кілька матчів поспіль, вони все рівно створювали чималу кількість моментів. Навіть в тому матчі проти Манчестер Юнайтед, де Ліверпуль постійно тиснув на ворота суперника, але вони все рівно програли з рахунком 1-2, там у них була чимала кількість моментів, просто реалізації не вистачило. Зараз Ліверпуль багато дає пробивати по своїх воротах, але й самі створюють багато моментів. Тому тут в експрес-ставку я беру обмін голами та тотал більше 2,5. Наступний матч Челсі Аякс. Тут варто одразу сказати, що у Аякса йде зміна поколінь, перебудова команди, і команда не показує якоїсь конкурентно спроможної гри на євроарені. Проти Челсі на виїзді буде дуже складно, адже Челсі – це більш досвідчений клуб. Навіть якщо подивитися по цифрах, Челсі, саме гравці Челсі коштують більш як 1,1 мільярда євро, а гравці Аякса менше 200 мільйонів. Тут велика різниця в рівні команд, і я вважаю, що Челсі вдома має впевнено перемагати свого суперника. Беру фору мінус 1,5 на Челсі. Наступний матч Баварія Брюгге. А перед цим хочу сказати, що ви можете отримати 200 гривень до свого депозиту і фрібет на 500 гривень, і це все без відіграшу. Ці бонуси забрати досить легко, уся інформація в моєму телеграм-каналі, а виграти на Лізі чемпіонів ви зможете значно більше, тому рекомендую скористатися такою чудовою можливістю.
та забирати бонуси кожного дня. Робіть депозит раз в тиждень і забирайте щодня якісь приємні бонуси. Вся інформація буде у телеграм-каналі. Стосовно матчу Баварія Брюгге, я вважаю, що Баварія тут буде забивати немало, зважаючи на їх високі показники індивідуальної результативності та на те, скільки вони забивають в цьому сезоні. Тут вони самотужки можуть забити 3-4, а то і більше м'ячів. Але Брюгге – це та команда, яка може терпіти, яка може грати на контратаках і яка може забивати ворота тієї самої Баварії, чому би і ні. Я не здивуюся, якщо Брюгге заб'є тут один чи два м'ячі, тому окремо готовий брати тут ставку на обмін голами. Це буде в телеграмі, як і решту матчів, які не потрапили в це відео. А в експрес-ставку я візьму тотал більше 3,5. І останній матч у нас Монако Тоттенхем. Оскільки Тоттенхем грає з високою лінією атаки, вони досить багато моментів зараз дають для своїх суперників. З таким футболом Монако буде чимала кількість моментів, і Тоттенхем, попри їх чудову індивідуальну результативність, вони будуть пропускати швидше за все в цьому матчі. Оскільки Монако більшість матчів в цьому сезоні проводить на тотал більше 2,5, а саме тотал більше 2,5 не зайшов тільки в двох матчах. В решту матчів ставка на тотал більше 2,5 зайшла би. І оскільки Тоттенхем також має високий середній тотал, тут в експрес-ставку я беру тотал більше 2,5. Скрін експрес-ставки ви зможете побачити в телеграм-каналі, там також приємні бонуси і розіграші, тому заходіть в телеграм, ставте лайк на удачу, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.